Так, всім привіт-привіт. Я знаходжуся біля лічильника. Сьогодні у нас перше число і 30-го, 1-го і 2-го можна передавати показники. Але в усіх є така проблема, коли ось тут не видно, так? Я вам зараз хочу показати лайфхак, як же зробити так, щоб стекельце було прозорим і можна було розгледіти числа. Ну, для цього нам знадобиться лимон або сік лимона. У мене сік лимона, ватний диск та сода звичайна харчова. Так, на ватний диск накапуємо гарненько так. Або можна взяти кусочок лимона, не ватний диск. Якщо у вас є лимон, то будь ласка. Потім гарненько насипаємо соди. Ось так. І будемо зараз терти. Так. Отак. І тремо, тремо, тремо. Ага. Поки стекельце не стане прозорим. Так. А ну гляньте. Бачите, як гарно видно. Ну, у мене проти сонця, звичайно, щас. 5-та година і проти сонця, то... А так взагалі відтерла. Спробуйте. Будете задоволені. Кому сподобається, пишіть відгуки. Чекаю на коментарі.